Всім привіт! Ви потрапили на канал Паперова Акула. І сьогодні не буде ніяких розпаковок. Ще дивіться, який у нас білий фон <laughs> м'якенький. Я б я хочу, щоб завжди був такий фон, але я не знаю. А, і також немає розпаковок. Ви спрос... ви мене запитаєте, чому? Тому що ви дочекалися. Ми будемо див- дивитися наші колекції всі, а, тому що ми закінчили каталог. Ну що, давайте починати. Ну, що хочу сказати, дякую вам, що ви були зі мною до кінця. Ви дивилися усі колекції з цього каталогу. І чесно, він такий вже товстий. Я не хочу його закінчувати. Я не хотіла його закінчувати. Але потрібно. Ну, що, давайте починати. Перше, це дуже м, популярна колекція. Табалапки. Ось такі табалапки в нас були, їх можна потапати. Е, ось ці дві новорічні. І також у першому відео, пам'ятаєте, нам попався пев... так, сюрприз сразу попався. Але я ще зроблю новорічні тапалапки, тому що у всіх є, а в мене немає. Навіть якщо пройшов новий рік. Ну, новий рік може йти ще три місяці. Ні, місяць, тому що тридцять перше до першого марта. Ну, це дуже нормально. Так, давайте далі. Чохли на телефон. Ось такі наклейки. І мені не дуже подобається, як я написала. Я зробила це ввечері. І ось ці перші чотири. Можна їх, їх теж можна потапати. І давайте я трошечки більше світла зроблю. Так. Ідемо далі. І ось такі ще три табалапки. Ой, телефони. Чохли на телефони. Мені більше подобається iPhone. Давайте я вам покажу. Так, ось ось iPhone мені більше подобається. І давайте йти далі. Який ти котик? У мене закінчилися колекції. Ой, не колекції, а наклейки. І ось такі перші два котики. Дуже милі. А це наймиліша колекція, яку я робила поки що. Далі. Ось такі два. Вони дуже схожі, я не думала, що вони будуть чуть-чуть однакові. І також ось такі два. Дуже милі. Так. І збери персонажа по частинам.
Давайте. Ось така в нас вийшла дівчинка, як ви бачите, з волосся я трошечки нерівно приклеїла. І також а, одежа в неї трошечки велика. Ось можна так зробити, ці руки. І так же її можна роздягати, потім вже покажу, не хочу. Отак можна її знімати, штани, і потім там знімати. І ще можна їх порвати. І ось таке в нас платтячко. Дуже мило. Так, і далі велика колекція рожева їжа. Сама, не сама велика, але популярна. Ось такі чіпси з Hello Kitty і ось такий йогурт полуничний. Далі теж йогурт, але я, ну, чесно, я не знаю, що це таке, напишіть в коментарях. А, і коктейль. Можна так брати і пити. Далі рожева Кока-Кола і також рожеві поски. Або як вони правильно читаються, я не знаю, напишіть в коментарях теж. Далі ось такий, як я казала, дуже трендовий і напій з, з м'ячком, який не дає пити. І молоко або полуничний йогурт, він під номером у нас був сім. Можна подивитися, отак подивитися. А тут було вісім, але ми приклеїли повністю, так? Так, не, не видно. Давайте трошечки потапаємо. І фон такий м'який. Йдемо далі. Маска для сну. І ось з такими метеликами. Вони дуже милі. Ви нічого не бачили. Так. Я для вас роблю відео А С М Р. Йдемо. Перші дві маски з котиком. Дуже мила. І ось така зебра. Я її називаю зеброю, тому що вона полосата як зебра. АСМР. Йдемо далі. А далі в нас ось такі маски. Ось така рожева і ось така з очима заплющена. Вона заплющила очі. Ось. Далі ось така пандочка. Що це? І знову така киця. Давайте теж потапаємо.
Прикольно дуже. І далі в нас це пластири. Так. Це така колекція, яку мене дуже довго не могли закінчити ніяк. Усі колекції закінчувалися, а вона ні. І у прошлому відео, відео ми закінчили її. Це дуже-дуже добре. Ось такі дві кол... ось такі два пластири з грибами і також лікарська. Я бачила багато є таких. Далі ось такі дві голубесенькі, ось така з зайчиком і ось така. Далі ось, дивіться, як вона піднімається. А далі ось така, ось такий пластир зі смайликами, і він під номером п'ять, це дуже видно. І Duster, ось такий пластир фіолетовий. Йдемо далі. Також далі вони дуже близько, ось такий з сердечками і ось такий жабеням. Це дуже мило. Мені більше подобається ось таке жабеня, тому що мило, мені подобається. І, напевно, останнє або не останнє. Ось такі два пластири ще, зелений і оранжевий з апельсином. А ні, є ще. І ось такі ще два пластири дуже милі, з знову сердечком і ось такий англійський. І йдемо далі. Далі у нас тапа лапка або тапа лапки. Це дуже мило. Я знову обвела, щоб було видно, що це зроблено дуже схоже по прошлій колекції. І як ви пам'ятаєте, ось в цій колекції ми з вами розпаковували, ми брали таплапку, клеїли, а потім відривали пакетик і клеїли прикрасу. Ось такі тапалапки дуже милі. Так. І останній ось такий. У прошлому відео нам попалася ось така тапалапка з зонтиком. І йдемо далі. Паперова косметика. Я думала, що три е, странички це буде дуже мало, але це виявилось дуже багато. Ось такий бальзам для губ. І ось така маска, напевно, для обличчя, я вже не пам'ятаю, що я як я казала. Далі ось така маска для губ. Також ось такі патчі і сиворотка. Вона дуже круто виглядає. І останнє Це все? Ні, ми якусь сторінку пропустили, так? Давайте подивимося. Так, першу сторінку це маска для обличчя і крем для рук від Dutch Milk. І давайте закривати. І це все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, як вам цей старий каталог, і чекайте ви нові колекції. Усім до зустрічі! Всіх люблю! Всім пока!